Український першодрук. Книга «Апостол» тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року. Спочатку її знайшли в Межигір'ї, потім передали в бібліотеку Вернадського, а потім її звідти вкрали. І вже зараз така сама книга з'являється в електронній декларації заступника голови фракції Б П П в парламенті Ігоря Гриніва. Про любителів мистецтва далі в програмі.
Програма «Гроші» підготувала власний топ десять. Хто з українських можновладців є справжнім любителем прекрасного? Оскільки вартість шедеврів питання неоднозначне, ми просто покажемо вам, у кого з чиновників колекція найбільша. Десяту сходинку, задекларувавши лише дев'ять картин, вісім ікон і дві старовинні книги, займає Ігор Гринів, керівник фракції «Блок Петра Порошенко». Цікаво, що у живописі депутат віддає перевагу полотнам українських майстрів. Серед них Іван Труш, Олекса Новаківський, Михайло Бойчук та Олександр Архипенко. Чи всі шедеври впливовий політик вніс у декларацію? Питання. Адже саме Гринів активно виступав проти кримінальної відповідальності за помилки у деклараціях. Не відстає від колеги і міністр юстиції України Павло Петренко,
Справді це революційно.
до приватної колекції якого належать дві картини невідомих авторів, дві ікони, а також колекція гравюр в кількості шістнадцять одиниць. Восьме місце посідає позафракційний нардеп Верховної Ради Віктор Балога. У нього двадцять шість картин, зате яких? Це роботи найдорожчих українських художників. А от секретар ер ен бе о Олександр Турчинов для нових політичних звершень має змогу надихатися картинами відомої української художниці Марії Приймаченко. Всього він задекларував дванадцять полотен живопису, частина із них невідомих авторів, двадцять сім антикварних церковних книг, серед яких старовинні Біблії, Євангелія та апостоли. На шостій сходинці зручно вмостився депутат Верховної Ради від фракції «Блок Петра Порошенко» Дмитро Андрієвський. Політик вніс в декларацію невеличкий музей, п'ятнадцять скульптур та шістдесят чотири картини. Екватор нашого рейтингу, п'ята сходинка і депутат фракції Олега Ляшка Андрій Лозовий з високодуховною колекцією, до якої, окрім восьми картин, належать сімдесят дві ікони і хрест Енколпіон зі святими мощами тринадцятого століття. Тільки вслухайтесь. Вочевидь, після обговорення чергового законопроекту чи то бюджета країни, вдома дуже хочеться притулитись до чогось святого.
Людина, декларацію якої найбільше чекала вся країна і разом рахувала години до закінчення дедлайну. Петро Порошенко посів лише четверте місце у нашому рейтингу. Український президент має шістдесят п'ять картин українських та російських майстрів дев'ятнадцятого-двадцятого століття, чотири полотна сучасних художників-імпресіоністів та сюрреалістів, шість скульптур дев'ятнадцятого та двадцятого століття та відому скульптуру «Хлопчик-рибалка». Отримує почесну бронзу і третє місце посідає Олесь Довгий, який так любить живопис, що задекларував майже сотню картин, десять статуй та скульптуру. З другої сходинки вдоволено посміхається нардеп Сергій Тарута, бо він, напевне, знає, куди краще вкладати гроші. У його списку цілих сто дев'яносто вісім картин, серед яких полотна Карла Брюлова, Івана Айвазовського та Марка Шагала. За кількістю витворів мистецтва перше місце у нашому рейтингу любителів прекрасного посідає Борис Філатов із колекцією японського мистецтва нецке, окімоно, інро. Оціночна вартість майже сто шістдесят чотири мільйони гривень. Вся краса мала б тішити око у національних музеях та галереях, а замість цього припадає пилюкою у комірках слуг народу.